Всім привіт! Сьогодні я вже готова до свого нового проекту вишивки бісером від торгової марки Барвиста вишиванка. Схема називається «Сходи». Схема дуже велика, як для мене, я вишиваю перший раз е, таку велику схему, тим більше повна зашивка. Щоб ви зрозуміли, яка це величина, п'ятдесят на шістдесят сім сантиметрів. Ось я поклала аркуш паперу А четвертого формату на вишивку. Кольорів тут задіяно сорок. Я зібрала вже весь бісер. Бісер дуже гарний, особливо такі розові кольори. Зелених багато. Всього вісімсот п'ятдесят грам бісеру потрібно на цю вишивку. сорок різних кольорів. Ось така вона велика. Якщо руку покласти, дивіться, сходи тут такі шикарні, гарні, розові дерева. Дуже гарна вишивка. Я вся у передчутті нового проекту. І по ходу вишивання я буду викладати відео просування цієї вишивки, своєї роботи. Я планую вишити її хоча б за два місяці, тому що далі йде весна, часу вільного буде мало, не так, як взимку. Але я хочу її швидше вишити, щоб почати вишивати другу вишивку від барвистої вишиванки. Також е- схема е- пейзаж називається «Ворота». Всім пока!